Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо знімати відео, як зробити отакі гарненькі, чудовенькі синьо-жовті браслетики. Що нам для цього буде треба? Синя нитка, жовта нитка, лінійка і ножиці. Отже, беремо. Так. Нам потрібна синя нитка 50 см і жовта нитка 70. Закріплюємо на скотч, щоб вам було краще в'язати отакі браслетики. І ми починаємо. Отже, беремо жовту нитку і проводимо крізь низ. Отако гарненько, отак хоп. Визначаємо, де центр. Ось я вже визначив. І дивіться, що ми робимо. Отако кладемо. Отако кладемо. І тоді під низом. І отак тоді стягуємо. Десь відступаємо примірно отак 10 сантиметрів. І отак затягуємо. Затягнули нашу нитку і що далі робимо? Отак, отак. І під низом. Отак. Отако. І знову повторюємо. Отако, отак і отак. Отак. Затягнули. Далі знову робимо отак, отак і отак. І так робимо тугенько, щоб воно було отаке гарне. І доплітаємо, допоки ми не доплетемо оцю нитку. Отже, тепер дов'язали, як ви бачите, так гарненько. І тепер відкріплюємо від столу нашу нитку. Отако, можна так сказати, згинаємо. І беремо так, кладемо. Якщо ви бачите, що у вас такий величезний він, можна буде отак чуть-чуть відрізати. Але від залежності кому, наприклад, якщо мені, ви бачите, я зробив собі малесенький. А якщо ви робите уже на величезну руку, то потрібно робити не тоненький. Отже, беремо знову жовту нитку І вона 45 сантиметрів. І що ми робимо? Так само під низом визначаємо, де центр. І беремо отак. Отак кладемо. Зараз потім кладемо отак і під низом. Але, щоб воно було міцніше, краще зробити отако. Спочатку зав'язати вузлик, щоб вона не розв'язалася. Робимо отак вузлик і повторюємо те, що ми робили отут. Отак. І отак. Далі знову отак. Зараз отак. Отак і отак. І отак. І плетемо таку не дуже довгу, але й не дуже маленьку. Отак. Отже, ось це ми доплели отак. І відрізаємо так лишнє. Щось не хоче різатися. Оп. І оп. Відрізали. І потім отут то на одному кінці робимо вузлик. І на другому кінці теж повторюємо, робимо вузлик, щоб у вас не злетів браслет. І ось бачите, він отак може як збільшуватися, так і зменшуватися. І щоб він не розпався, отут можна буде припалити його, щоб він був міцніший. Отак ось бачите, як він гарно так складаємо. Отак, як гарно він оп і оп. Ось зараз вам покажу.
Отак наділи на руку. Тримайте оцю, затягли одну і затягли другу. І все. Якщо ви бачите, що у вас отаке велике, тоді можна було отут його знову розплести і відрізати шматочок. Або, але це довго, і просто тоді відріжете ви оцю і знову отут зробите вузлики і при